Друзі, вітаю усіх на каналі, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу подати таку ідею приготування дуже смачного супу з сочевиці з макароном. Якщо ви такий супчик ще не готували, то дуже рекомендую спробувати приготувати. Думаю, що такий суп вам також сподобається. Це дуже смачно і дуже ситно. Цибулю нарізаю кубиками. В сковорідку викладаю масло і викладаю обсмажуватись цибульку. Далі нарізаю картоплю, моркву. В каструлю викладаю нарізану картоплю, моркву, також перекладаю підсмажену цибульку. Додаю приправи, лист лавровий. Прополоскала сочевицю, також її викладаю. І все заливаю овочевим бульйоном. Можна, звичайно, готувати і на м'ясному бульйоні. Коли суп готовий, доливаю вершки, перемішую, і ось такий смачний ароматний вершковий супчик з сочевиці у нас виходить. Окремо я доварила ще макарон. Макарон можете варити вже на свій смак, який ви любите. Викладаю в мисочку, посипаю кропом, викладаю макарон і все смачного. Дуже рекомендую вам приготувати такий суп з сочевиці. Думаю, що він вам сподобається. Це дійсно дуже і дуже смачно. Шановні глядачі, завжди запрошую вас підписатись на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Також підтримуйте мене, поставте вподобайку під відео, а ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. Усім дякую за перегляд і усім до зустрічі!